В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, хотілося б декілька слів сказати з приводу ось цих повчань Христових, де Він говорить, що усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І з цього приводу я хотів би пригадати, що серед почесних громадян Львова є така пані Німкеня, вже людина старшого віку, яка живе недалеко від Мюнхена, яка дуже часто приїжджала до України, до Львова, саме перед війною, така Бригіта Вебер. І от вона дуже часто приходила вона постійно приходила, коли вона була в Україні, приходила до церкви, зокрема до нашої церкви. Вона приходила, зокрема, ось там вона собі любила сидіти разом з своїми товаришами, які приїхали, були разом з нею. І от одного разу вона запитує: скажіть, будь ласка, а чому у вас так є, що під час служби Божої люди ходять туди-сюди, або взагалі от іде служба Божа, вона вже почалася, а люди заходять, йдуть цілувати ікону і таке інше. Чому воно так є? Ну, і я навіть до певної міри не знав, як правильно пояснити, так, щоб не образити нікого. Та кажу, то, знаєте, у нас такий обряд є. Бо коли я був там і коли був на службі Божій в них, то так, розумієте, в них, якщо в 9 годині розпочинається свята літургія, то за 2 хвилини до 9 вже всі сидять на своїх місцях, заходить поліцай, подивився, все в порядку, двері закрив, і ніхто не ходить, і не виходить, і ніхто не ходить по церкві, і ніхто собі не дозволить ось так просто зайти до церкви, як то туристи в нас заходять до церкви. Якщо ти вже є тут в церкві, стань на службу Божу і вислухай її. І от, власне, про що йде мова? Про певну таку дисципліну. І от ми сьогодні слухаємо цей уривок Святого Євангелія, і тут теж є про певну дисципліну. Тут є про учительський уряд церкви. Те, що ми пізніше будемо чути, коли Христос возноситься на небо, коли Він говорить до своїх учнів, каже, ідіть, навчайте всі народи. Тобто учительський уряд церкви, який зобов'язує нас до чогось і дотримуватися якоїсь певної дисципліни і певних правил. Бо знаєте, ми дуже часто звикли до того, що таке свобода чи вільнодумство, воно десь є до певної міри зв'язане з якоюсь такою певною анархією. Роблю собі все, що хочуть, Все, що хочу, і мене абсолютно ніхто ні до чого зобов'язати не може. І це є така найгірша облуда, яку людина може попасти, от коли вона неправильно трактує поняття свободи. Тому, власне, ось це потрібно собі запам'ятати, що дійсно є правила, є закони, якими ми маємо, значить, керуватися, які ми маємо дотримуватися. Щодо молитви, щодо перебування в церкві, щодо того поводження в церкві, щодо, скажімо, посту, щодо якихось інших справ, все, що стосується, якщо церква так сказала, вона не сказала це просто від того, що вона так хотіла, але вона це зобов'язала, і ми зобов'язані цього дотримуватися. Або, наприклад, що стосується оцих слів, які є сказані, то коли ми чуємо в іншому місці, де Христос каже, кому відпустяться гріхи, відпустите гріхи, тому відпустяться, а кому затримають, тому затримаються. Знову ж таки, скільки людей із браку дисциплінованості, вони кажуть, що людина повинна, значить, приступати до сповіді, хіба не можна просто кликнути перед Богом і попросити прощення? Але як це зробити реально, коли Христос каже, кому відпустите, тому відпустите. Значить, є певна особа, яка зобов'язана до того, щоб вислуховувати людську сповідь і прощати або затримувати гріхи, або іншому сказати, і коли людина каже, я вже прийшов чи я вже прийшла до сповіді, то вже мені автоматично має бути прощення. Треба зрозуміти, що покаяння – це таїнство. І таїнство, як, скажімо, невидимий знак Божої благодаті, він має свої певні такі якісь певні ознаки або форми чи формули, вона має свою матерію і форму. Так от, власне, для того, щоб відбулася сповідь, не просто прийти і, скажімо, визнати, що ось я це робив, але людина повинна сказати, я помилився, я так більше робити не буду. І я маю тверду, скажімо, постанову поправитися своїх гріхів. І аж тоді, коли людина жаліє за гріхи і має постанову поправитися, священник уділяє розрішення молитвою, і тоді відбувається таїнство покаяння. Тоді це сповняється те, що говорить Христос: кому відпустите гріхи, тому відпустяться. То, що зв'яжете, то буде зв'язане, що розв'яжете, то буде розв'язане. Тобто, якщо людина не має наміру поправитися своїх гріхів, не треба ображатися на священника, який не дає або не може дати людині розрішення. Це теж належить до церковної, до релігійної дисципліни. І тому сьогоднішні слова, дорогі во Христі, браті і сестри, треба глибоко прийняти до свого серця, перестати бути анархістами в такому релігійному розумінні цього слова і підпорядкуватися певним правилам, законам і умовам. І тоді, власне, ми можемо сказати, що ми подібні є до корабля, який перепливає з одного місця в інше.
Він має свою траєкторію, свій фарватер, він має свої правила, він має свою поведінку, він має свої закони, і аж тоді він може тим кораблем приплисти з одного берега до іншого. А ми ж маємо переплисти з одного берега, тобто із землі, до Божого Царства. Слава Ісусу Христу!